Так что, если что, может быть, даже и
Ви можете мене вдарити, можете мене побити, можете проявити свою злість, бо панотець, православний священник вам тут говорив, розпікав вашу душу, намагався відкрити ваші серця, щоб ви побачили, що ви робите. Але за що ви йдете? Це мудрі люди є. Я знаю, що це є мудрі люди. І вони розуміють, що вони роблять. Вони дуже добре знають, бо кожен з них вже переживав не одного разу подібні ситуації. Але тут набагато гірше. Ви розумієте, що коли я збирався тільки Євромайдан, я сюди не йшов. Бо для мене не було великої різниці, чи все-таки ми будемо там в Європі, чи залишимося самі жити. Але коли були потоптані права і свободи людей, я тоді не зміг зупинитися, і я мусив приїхати сюди. І я був переконаний, я з дому їхав, я прощався з своїми дітьми і своєю дружиною. У мене старший син має тільки 12 років з 4 дітей. І коли йому вчора сказали в обід, він прийшов з школи, а йому моя мама, бабуся каже: Павлику, до музичної не йди на гурток, не йди, бо там, де тато в Києві, каже, дуже складна ситуація. Моя дитина вдалася до плачу, вона взяла акафисник, стала на коліна і почала просити Божу Матір, читати акафист до Божої Матері під покров Божої Матері за свого тата і за всіх людей. Це має дитина тільки 12 років. Коли він прочитав акафисник, він каже моїй мамі: бабусю, я хочу, би ти мені дала молитву. Я хочу помолитися за тих людей, які будуть нападати на Майдан, бо я хочу, би Бог дав їм мудрість. Хлопці, це дитина у 12 років. Господь мені є свідок, що це є правда. Ця дитина творила подвиг. Учора ця дитина тепер вночі стоїть на колінах і молиться за свого тата. Вона молиться за всіх людей, які тут є на Майдані. Ця дитина молиться за вас. Хлопці, у вас так само є діти. Задайте про своїх дітей. Задайте, чи вони стали би за свого тата на коліна перед Богом молитись.
Я цю історію ще не розказував лише декільком священникам, з якими ми приїхали. Ви перші, хто про це чуєте. Ви маєте зрозуміти, що ми робимо тут. Ми собі цього ніколи не пробачимо. Наше майбутнє покоління нам не пробачить, що ми сотворили не з Майдану. Це Майдан, це Україна, яку ми роздираємо. Якщо Майдан лишається, лишається ціла Україна. Якщо ви зараз розірвете Майдан, ви розриваєте душу України, бо тут є душа України. Тут є душа кожного з нас.
Батюшка, вибачте, як вас звати? Скажіть, будь ласка.
Мене звати отець Юрій. Я є священник з Православної церкви Чернівецької області з Кіцманя. Я прийшов, щоб ці люди мене почули, щоб вони стали православними не по хрещенню, а православними по духу і по життю. Щоб все-таки вони перейшли на служіння людям і все-таки би виконували ту роботу до свого служіння, до якого вони покликані, щоб виконували так само, як виконуємо зараз ми ту роботу священника, до якої ми покликані. Бо ми священники не тільки в церкві, коли ми стоїмо перед престолом, але ми священники тут, коли стоїмо серед своїх братів і сестер тут, на цьому головному майдані України. Ми тут стоїмо для того, щоб об'єднати цих людей, які стоять ззаді мене, ззаді моєї спини. Ми тут для того, щоб цим людям, які переді мною, які також наші є брати, щоб вони об'єдналися разом і разом пішли по шляху правди.
Дякую, батюшка. Дякую. Це сама краща проповідь, яку я колись чув. Ви молодець. Тримайтесь.
У нас сегодня самый важный день в жизни.
Еще не вечер, еще не утро. Утром такое скажешь. Ну та чекайте, це строй туалети поставили спеціально, щоб я не ходив, не шукав. Що за туалет?
Патриотка! Умничка. Олег, сюда иди. Давай, цех, иди сюда, Олег. Давай, иди сюда, братан.
Все нормально. Don't worry. Що там таке? Ну, хлопці, преса, преса. Бачите, бачите. Хлопці, бачите, преса. Преса.
І це є найцінніша зараз теза, яка може бути.
Доброї ночі. Скажіть, будь ласка, Прихована правда. Сьогодні будуть розганяти Майдан? Скажіть, будь ласка, навіщо стільки міліції сьогодні?
Забезпечити правопорядок.
А правопорядок полягає в тому, щоб бити мирних громадян?
Ні, не б'є ніхто.
Ну, це ж ви керували розгоном 30 числа.
Я ще раз вам повторюю, забезпечити правопорядок.
Ну, ми бачили, як ви забезпечили тоді правопорядок.
Це ваше враження хибне.
Що побили студентів без попередження.
Це ваше хибне враження.
Представтесь, будь ласка, хто ви?
Ні, не представився, а може раз п'ятий це говорю. Вивчіть законодавство спочатку, як адвокат, а потім будете задавати питання.
Добре, снято.
Добре.
На все добре.
Мы работаем, тихо. Не рассказывай, не рассказывай, что мне надо снимать.
А зачем вы сюда пришли? Люди мирно стоят. А вы говорите, что вы всех берете. Пожалуйста, бейте меня, бейте меня. Ну, пешком идут, колокола звонят. Все церквей колокола звонят, что вы здесь стоите. Позор вам, позор. Люди пешком идут, пешком. Пешком идут люди. Люди где-то придут на работу, какие-то вообще. Бандитов красили, студенты мы отправляли. Мы пришли, чтобы вы нас били и одевали на нас наручники. Вы хорошо откормились, хорошо натренировались. В самый раз с нами сражаться. Мы пешком пришли сюда. Все церкви звонят по дороге.
Чули, що жінка каже?
Мы пешком пришли, а немножко поехали.
Що на бандитів так не ходять.
Всех останавливают.
Навіть.
Не, да, это точно. Дожились, дожились, это самое, выкормили.
Да, нормально. Хлопці, прихована правда. Бліц-інтерв'ю. Хтось може дати? Два слова. Скажіть, будь ласка, якщо Беркут зараз буде штурмувати, які будуть ваші дії?
Будемо боронитися. Стоїмо.
Дякую.
Хлопці, добрий ранок, Прихована правда. Як настрій?
Настрій, во! Головне, щоб не провоцирували ці бойці, які не за нашу владу.
Що будете робити, якщо буде штурм?
Оборонятися.
Команда буде.
Будемо оборонятися, стояти до кінця. Нам треба європейська країна, а не корумпірована.
Добре. Дякую. Тримайтесь. Тримайтесь.
Вертайтесь через забор. Чай. Дівки, шашлик.
Хлопці, добрий ранок, Прихована правда. Скажіть, будь ласка, як настрій?
Хороший, бойовий.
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 Дуже змерзло?
Да.
Як грієтеся, розкажіть?
Що?
Як грієтесь?
Нас не
Чай.
Чай.
Чай п'ємо.
Якщо буде штурм сьогодні, що ви робитимете?
Побояться.
Да, бо вони бояться, і при тому у нас в Домі профсоюзів весь правий сектор, а там хлопці наші, ну, бойові.
Тобто ви здаватись не намірені, правильно?
Ні, не намерен.
Будете стояти до кінця?
Да. Разом і до кінця.
Єсть, знято. Дякую.